Чи знаєте ви, що загрожує особі, яка не з'явилась по повістці Т Ц К? Повістку можуть вручити будь-де, але підприємство не зобов'язане допускати на свою територію представників Т Ц К, якщо вони не мають належних підстав для проведення перевірки. При цьому, якщо роботодавець допустив представників Т Ц К на територію підприємства, то оскаржувати вручення повісток працівникам вже немає сенсу. За неявку по повістці для уточнення даних і для проходження В Л К може бути накладено адміністративний штраф. І лише за неявку по мобілізаційному розпорядженню є ризик притягнення винної особи до кримінальної відповідальності. Особу, яка вчинила адміністративне правопорушення, можуть затримати і привести до Т Ц К. Тому, якщо вам незаконно вручають повістку, наприклад, посеред вулиці на пустому підписаному бланку заповнюють ваші дані, і це робить не керівник Т Ц К, то такі дії бажано фіксувати і в разі накладення штрафу оскаржувати.